Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Яке озеро є найбільш глибоководним в Україні? Озеро Світязь. Світязь – це найглибше озеро України. Глибина озера складає 58 метрів, що учетверо глибше від Азовського моря. Що означає абревіатура FM на радіоприймачі? Частотна модуляція. Англійська абревіатура FM означає частотна модуляція. Ця абревіатура широко застосовується для вказівки частоти радіостанцій і відповідає діапазону ультракоротких хвиль і більш високу якість сигналу, ніж у АМ. Використання частотної модуляції для передачі радіосигналу вперше застосував американський вчений Едвін Армстронг, і було це в далекому 1933 році. Цей спосіб передачі сигналу залишається ходовим і популярним і донині, хоча й починає відчувати все більш сильну конкуренцію з боку інтернет-радіо. Яка довжина морського кордону України? 1355 кілометрів. Загальна довжина морського кордону України становить 1355 кілометрів. Чорним морем 1056,5 кілометрів, Азовським морем 249,5 кілометрів і Керченською протокою 49 кілометрів. Друзі, більше ніж 90% дивиться наші вікторини без підписки. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Таким чином ви зможете одним із перших дивитись наші вікторини, а не чекати, поки YouTube запропонує вам наші відео. Чекаємо на вас! Що сприяє утворенню вітаміну Д в організмі людини?
Ультрафіолетове випромінювання. Вітамін Д впливає на процеси кісткоутворення і регулює правильне співвідношення кальцію та фосфору, забезпечує всмоктування цих елементів у тонкому кишечнику та перенесення їх кров'ю до кісткової тканини. В організмі людини вітамін Д синтезується у шкірі під впливом сонячних променів, ультрафіолетового випромінювання. В якому році Крим повернувся до складу України? В 1954 році. Приєднання Криму до України – це передача Кримської області РРФСР до складу УРСР, що відбулася на підставі указу Президії Верховної Ради СРСР від 19 лютого 1954 року. 2 червня 1954 року в РРФСР прийняли закон про внесення змін та доповнень до статті 14 Конституції, за яким Кримська область уже не входила до її складу. А 17 червня цього ж року Верховна Рада УРСР прийняла закон про внесення змін та доповнень до статті 18 Конституції УРСР, за якими Кримська область увійшла до складу Української РСР. Ми дуже чекаємо на повторне повернення Криму додому. Який математичний символ ввів Готфрід Вільгельм Лейбніц? Символ для інтегралу. Готфрід Вільгельм Лейбніц – провідний німецький філософ, логік, математик, фізик, мовознавець і дипломат. У 1686 році Лейбніц поділив дійсні числа на трансцендентні та алгебраїчні. Перший ввів у друк символ для інтегралу і вказав, що ця операція обернена диференціюванню. Коли вперше було згадано слово «Україна»? 1187 рік. Україна або Вкраїна вперше згадується в Іпатіївському літописі від 1187 року. В якій азіатській країні немає жодної річки?
Саудівська Аравія. Із запропонованих варіантів жодної річки немає у Саудівській Аравії. На даний час існує 19 країн і 16 залежних територій, в яких немає постійних річок, хоча вони можуть мати сезонні водотоки. Скільки разів Україна ставала переможцем пісенного конкурсу Євробачення? Три рази. Україна дебютувала на Євробаченні у 2003 році та з того часу брала участь у конкурсі 18 разів. Українські співаки ставали переможцями три рази: Руслана у 2004 році, Джамала у 2016 році і Калуш Оркестра у 2022 році. Саме Україна є єдиною країною, що проходить з півфіналів у фінал кожного року своєї участі. Чи знаєте ви, яка кількість міст в Україні? 461 місто. В Україні станом на 1 січня 2022 року налічувалося 461 місто, 881 селище міського типу та 28 369 сільських населених пунктів. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.